Перемозі немаловажно. З вашого дозволу, шановне товариство. Саме ту пісню, яка все це зруйнувала.
Гуркоче грім ковальні Бога, стоять воїнські сми до плеч, рука сивілого сварога, кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рідна рік його Черкес. На позір Перунова полка піднімає меча Реєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меча Рея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меча Рея поверне нам рідний стяг. Що ж чарівний меча Рея, тримали тури Святослав, не раз Арату і Борею, і Русь він щиро захищав. Тримав Гатило Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. На позір Перунова полка піднімає меча Реєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам.
Грим гре небо і тремтить земля, меча рея Русь з неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меча рея поверне нам рідний стяг.
Разом!
На позір Перунова полка піднімає меча реєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меча рея Русь з неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меча рея поверне нам рідний стяг.
Слава Україні!
Героям слава!